Скажіть, будь ласка, як ліс може видаватися громаді як рилля?
Значить, Ліс, ліс он там ліс.
Це ж не рилля. Правильно? Ну, так він.
А це не ліс.
Що геокадастр зібрано.
Ну,
От ви кажіть, куди мені йти, щоб забрати свою землю?
Тому що кожна посадка розрослась.
Ми насчитали, якщо не помиляюся, 27 або до 30 дерев отут вони викорчували. Воно, лиш пні воно стало. Це всі пні були накриті листям. Це ми його згортали і екологи заміряли рулетками. Це таких три проходи. Тут де-то в цьому проході, в тих двох, ми близько 100 дерев виявили. Це був Гольмянський колхозний ліс. Гольмянський колхозний ліс, який при розпаюванні, ну не розпаюванні, реорганізації, він повинен бути перейти ілі до державного лісхозу, ілі в Балтську ОТГ. Але так питання залишилося таке хитре, що і ті не прийняли, і ті не прийняли. Ну, дали можливість злодіям знищувати природу.
Так.
Діє ОЗУ, організоване злочинне. Вони виділяють ці земельні ділянки, вони виділяють земельні ділянки, нібито це паї. Вони ці, ну, переоформляють, що нібито тут нема нічого, лісових насаджень.
Тобто, от саме в цьому місці, от ця земельна.
Да, ну ви ж бачите, що твориться?
Ну так.
Ви ж бачите, що знищуються корніві. Нема корня, немає злочину. Ви ж самі бачили. Вони десь півтора місяці тому назад почали цей промисел.
Хто це робить?
Ви ж бачите самі, щоб такі промислові об'єми робити, знищення лісових насаджень, тут повинна бути відповідна техніка. Це у нас є депутат міської ради, трьох скликань, може й чотирьох, пан Радзілевич. Це оточення міського голови. Це все партія регіонів і перефарбовані ОПЗЖ. Це я вам доповідаю з великою відповідальністю і можу кругом свідчити. Є задокументовані факти, що їхні дії прикриває саме поліція.
Мені відомо зараз, що Радзілевич возглавляє фракцію «Слуги народу» саме в Балтському районі.
Так, він очолює її, ну але я хочу тут додати, що «Слугу народу» її перекупили, це франшизу «Європейська солідарність», щоб ви знали. Це ті люди, які у нас «Європейська солідарність», я вам доповідаю, з великою громадянською відповідальністю. Ці люди, які були в 2010 році, у 2014 році при дострокових, ну, виборах, вони всі автоматом, ця група від ОПЗЖ перейшла до блока Петра Порошенка, «Європейської солідарності». Ще ж ці люди від Петра Порошенка перекочували вже «Слуга народу». От вони роблять це, що їм завгодно. Вони вибудували під себе правоохоронні органи і панують на сьогоднішній день, так як ви бачите самі.
Назовіться, будь ласка.
Я голова антикорупційної ради Балтського району Чабанюк Михайло Сергійович.
Ну, вже поїдеш до мене додому, я говорю, я
Расскажите нам, что тут происходит?
Незаконна порубка, ви що не бачите?
Незаконно? А когда это произошло?
9 числа.
А сколько деревьев? Экологи ж посчитали уже?
Коментарі через відділ комунікації вам нададуть.
Ага, комменты.
Зверніться, будь ласка. Да.
Я поняла. Ну хорошо, а сейчас что происходит?
Речдоки, слідчі дії.
Слідчі дії.
Долучаю, да, речдок.
Ага.
Всі більш детальні коментарі вам через відділ комунікації ВМП. Діла так.
А як важко виявити, от хто це зробив? Скоїв?
Ну, є поняття проводити оперативно-розшукові дії. В ході проведення.
Ні, ну то я знаю, но то я вже, проживаючи в Одесі, я знаю, хто це зробив.
Наскільки важко? Важко. Ну, добре. <laughs> Я нічого не маю проти.
Ну так а в чому розыскні дії?
Так, а що дії? Дії проводяться зараз наразі слідчі заходи, а роз'ясні дії, що тут?
Акация, гледичия, такие породы. Вот тут можно увидеть несколько типов пропилов. Вот эти вот низкие сажали прямо под землю, это для проезда техники. А вот те, которые длинные пенечки, это для того, чтобы потом было удобно корчевать. Джондиры достаточно дорогая специализированная техника. Такие захваты гидравлические. И они эти пенечки все выдергивают. То есть, соответственно, сразу видно, что вот этот участок планировался под пахоту, передачу под пахоту. То есть, скорее всего, планировали весь вот этот склон таким образом уничтожить и распахать.
Вот.
Речь идет о сотнях гектарах земли, и если посчитать ущерб государству, то это десятки миллионов гривен.
А вот.
А кто лесник?
За ними громада, типу, дивляться, я так розумію, сільсовет.
Понятно. То есть вы не знаете, да, когда эти деревья были?
Ні, мене
А сколько деревьев снесено?
це все до міліції обращаються, вони знають.
Ну, в общем, сейчас вот нас увидели, вот техника, мы едем, увидели нас, увидели камеры и уехали. До этого тут был следователь, который говорил о том, что невозможно установить и найти, кто же этим всем занимается.
Доброго дня.
А нормальная беседа, мы же нормально разговариваем.
Інженер,
Тут ж був геодезист, відміряв.
який виставляв геодезіст.
Ви самі розумієте, що всі посадки зараз повиросталися.
Ну, я чому питаю, тому що ви ж казали, що це ваша техніка, ваш трактор.
Кожний пай за кожну посадку. Практично кожний пай за кожну посадку.
Хорошо, снос деревьев внутри.
Да.
Тобто це він.
Я ось отут розробляв
Дальше нас це
Там снесены деревья.
і розробляти, і буду це кончати розробляти, щоб ви знали.
земля людини. Так само, як, ну, у вас може пай, в мене є пай, так само як поляна, геодезист 16 метрів ще в
Якщо я не прав, мене будуть судити.
Ні, ну це то
посадку вставляє.
Да.
вже.
Вот эти снесены.
А якщо ви не праві, що знімаєте, фамілії ваші, то я зараз
І тут не дерева, тут.
Я же сказала фамилию.
позаписую, я на вас жалобу буду писати.
Так а чого вон, ось, будь ласка.
Конечно, мы же Багринский Владислав
Пожалуйста, я запишу зараз.
Будь ласка. Ну так.
Що?
Да.
Будь ласка.
Ні, ну знаєте, ви знімаєте, я взагалі якби.
Так, нет, смотрите, снимать мы имеем право.
Ні, ну послухай, ти знімаєш.
Вот на этом.
Ні, так питань немає, мене
Що ти знімаєш? Я тебе теж поснімаю.
Ну я то працюю так.
знімають, там я взагалі якби тут Ну,
<laughs> Це моя робота.
Твоя робота.
приїхав по вопросам.
Ой.
А якщо буду я прав, та що тоді тобі робити? Ну скажи, я буду прав, що це.
Ну так ви праві.
Так, ну і правий.
Ви ж кажете, що це
Ну так само на поле
Да, моя
ваша земля.
ви поїхали, але
земля.
Ну, то все.
поїхали, то дорога накатана.
Ну, моїх пайщиків.
Ну
Накатано тоже.
Ну
та яка різниця?
Хорошо,
так ви вже
Кожен, може це ви кожен день
вы просите.
можете
катаєтесь та накатали цю дорогу.
Що ви вже?
викликати поліцію.
Давай.
Та я не буду викликати.
Ну а чому?
Нащо мені поліцію викликати?
Поставив колики.
Не, вы
Ну так я знаю.
Я нічого не маю. Я
запишите.
Землевпорядна організація приїхала, не побачила ліса.
ж до НТ, давай, показуй свої.
Не побачила ліса, правильно?
Відміряється.
Що не побачили ліс?
В смислі не побачила ліс?
Не побачила ліса, бо тут же ліс був.
Де ліс?
Тут зараз були ті, що розрослися.
Ну ось, ось, вот тут. Ось.
Слухай.
Ну, корневище вон, смотрите.
Ти йому говори, а він тобі догори.
Якщо це ваша земля, у вас є пай, ваша
Не-не-не,
Я тобі можу зараз, я тобі.
земля, і на вашій землі є порослі.
Кажіть, будь ласка, як ліс може видаватися громаді як рилля? Це ж не рилля, правильно?
Значить, слухай. Ліс он там ліс.
Блядь,
Ну, так він.
А це не ліс.
от плохо, що геокадастр действительно не работает зараз.
Ну ось.
Зайшли би, сразу подивились би.
Так ось в тому-то й справа, що.
Якщо на цю землю є документи, є державний акт.
Ну, так вони є. Яким чином вони були получені?
Як яким.
О,
Як яким?
Значить, дивися.
Якщо він є на руках, значить
Дивись.
то,
він законним чином получений, чи як ви
Дивись,
послухайте,
вважаєте?
якщо ти вже до кінця, тут на цьому полі 31,8 гектар.
я маю. Так. Так.
Зараз обробляється 25,7. Де земля?
Та я не знаю.
Ну, а чого ж ти не знаю? А хто ж ти? Чого ж ти? От я тебе прошу, розберися. Де 6?
Так мы и разбираемся, мы приехали с
Ну так ми
О,
вами
розбираємось.
от
разговаривать.
А знаєте, що 28, а не 31?
ви кажіть, куди мені йти, щоб забрати свою землю?
Тому що кожна посадка розрослась, кожен ліс.
Ні, ну от ось кажіть, от я бачив, як ви розмовляли з цим великий от цей техніка, от який втік. Це теж ваша техніка. Ну, так.
Це моя, він, слухайте, він не втік, він зараз приїде сюди зараз із цим механізатором. Він їде подимати ось до ляду, ставити поршня. Мені треба трактор від це забрати.
А.
Зараз в полях робота техніка, вноситься добрива, вони розгружають селітру.
Ні, ну то не та техніка, яка в полях працює.
Що ви?
Та,
Яка ж?
В смислі не так?
А яка ж це техніка?
ну, це великий ковш.
Ну, ви відки заїжджали?
Слухайте, ковш должен підіймати мені ляди, ставити ось цього.
А, ну так, зрозуміло.
Вручну ж не троса возьму, поставлю, та й все. Я його сняв, він у мене удобрення розгружав.
Ну, я просто думал, что он приехал в лес грузить.
Та який ліс він має? А що він може ліс ковшом тим ліс можна?
Ну да.
Як?
Ну, он же был зафиксирован с лесом в ковше. Вот этот именно
А,
Ну, есть же
трактор.
то слухайте, то він після роботи там розправляв овраги.
видео, есть фотографии.
Він після роботи, я за нього не відповідаю, то пусть він сам за себе відповідає.
На вашей технике.
Да.
Он это делал на вашей технике.
Правильно, ну я ж не можу, оце теж ваша техніка ж.
Да, но.
Но она же сама не ездит.
Да.
Ну вона сама не їздить.
Да, есть же кто-то за рулем, есть собственно.
Він після роботи самовольно поїхав, хай відповідає. То, що він від мене, наприклад, получить штраф, а то Хай його.
Ну так тут ще від цих ділянок з'їзди в ліс і забагато дерев спілено.
Ну, то есть, да.
Це теж виходить, що ваші працівники.
Давайте я вам зараз поїду кругом спиляні. Що я маю до них?
Ні, так це свеже спилене, ти тільки-тільки.
Приїжджала комісія, дивилися, хай буде висновок.
Да, сьогодні же Маніту втекло через поле від нас, утекло. Ми ж не будемо за ним ну, тікати. Є три чоловіка, що ми дамо пояснення, все, як воно должно бути. Я.
Пілорама, да?
Да, пилорама, спокійно, спокійно їдемо. Я говорю. Спокійно. Ну, це, видите, це.
Ага. Тут же пілорама, цех.
А вон сколько доски сложены.
Да.
Вон, да, смотрите, сколько доски. Там сушилка, вон, да, и сушится, вон, смотрите, вон сколько.
Ліс?
А що ви не бачите?
А, да, бачу ліс.
Більше 5 тисяч дерев було знесено в Балтській громаді. 15 кілометрів до міста Балта, 3 кілометри до селища Гольма. 9 березня тут були знесені дерева. Їх дуже багато. Ви бачите, що коїться. Зараз наразі йдуть слідчі дії. Те, що залишилося від цього лісу, це вивозиться на територію Балтського лісництва. Нам вдалося поспілкуватися зі слідчим Максимом Шевченка. Наразі він сказав, що не може давати будь-яких коментарів і не може відповісти, в чих інтересах це все робилося. Але ми поспілкувалися з місцевими, і вони нам розповіли, що вся техніка, яку 9 березня заарештували, але сьогодні вона вже знову повернута власнику, вона належить депутату, голові фракції «Слуга народу» в Балтській громаді пану Радзілевичу та його родині. Всі ці насадження є штучними. Держава дуже багато коштів витрачала на те, щоб це все засадити. Тут є багаторічні ясені, дуби, акація і дуже-дуже велика кількість ділової деревини, яку, скоріш за все, продавали для того, щоб робити з нею паркет або меблі. Саме страшне, що наразі під час війни, коли наші герої, герої з Одещини, з Балти, з Гольми воюють на Бахмуті, вони відстоювали Миколаїв, і ось місцеві ці князі, царьки, вони користуються владою і роблять такі схеми. Тому що цю землю її просто вкрали. Це не рілля. Тут є дерева, є ліс, але по документам це вже рілля. І тут нічого не буде. Тільки, тільки за гроші. І це все є система, це все є схема. Тому що подібна ситуація, вона є в Роздільнянському районі Одеської області, в селищі Петроверівці. Там було знищено більше 50 тисяч дерев. І там теж коаліція, але там коаліція «Слуг народу» та ОПЗЖ.
Це партія, яка звала руський мір нам сюди, в наші домівки. Князь Хачатрян, депутат Одеської обласної ради. Тут у нас Радзілевич, який отримує грамоти від Діденко як аграрій, як почесні грамоти, як людина, яку ми маємо поважати. І це все має бути знищено. Ці схеми мають бути знищені, тому що наразі ми будемо мати вижжену землю. Якщо містяни, якщо керівництво Балтської громади, якщо керівництво Голімської громади, якщо керівництво Одеської обласної ради або керівництво Одеської облдержадміністрації вважають, що все це маленькі нюанси, на які можна закрити очі, то я вам відкрию таємницю. Ось це все засаджувалось для того, щоб не було ерозії почви. І перше, що відбудеться, це увесь чорнозьом, він вимиється. Тут буде пустеля. У нас є вже Бессарабія, там, де майже нічого вже не росте. Тут ми йдемо до цього. Тут буде пустеля. А далі що буде? Будуть пильові бурі. І якість повітря, вона зразу впаде дуже сильно, впаде якість життя. І це кожен має розуміти. Це прийде в кожен дім. Гриб Ірина і громадська організація «Зелений лист».